Доброго дня! Хочу показати вам набір кліпсів, який у нас є в наявності, всього за 800 гривень. Ось так він виглядає в розібраному виді, тобто три ракурси тут є такий кейс. От, іде він з гачками, такими відмикачами, тобто йдуть отакі ось інструменти, потім йде металевий кліпсодьорчик, ось так виглядає. Стяжечки йдуть в комплекті, ось їх небагато, але йдуть. І, собственно, посібник такий, да, це які кліпси знаходяться в боксі такому. Тобто тут є дуже багато різних, і тримачі різні тяжок. От. І обшивочку ті, що тримають, і резиночки ті, що тримають на дверях. 680 штук їх тут. Ось так виглядає в зібраному виді, тобто все акуратно. Взяли. І якщо вам потрібно, в гаражі не треба шукати, да, ви знаєте, що в цьому кейсі практично різні кліпси різного діаметра і довжини є. Тому що тут дійсно є і маленькі, і тоненькі, і просто ті, що закручуються, і ті, що вставляються. От. Можна підобрати на різні марки авто. Ось такі є. Це, до речі, в нас обшивочку тримають, так, під капотом там, чи в багажнику, тут теж різні. Тобто, ну, можна підобрати і не шукати, голову не ламати, де взяти. Бо зазвичай вони пересихають, лопаються, коли ви розбираєте автомобіль. А тут ви зможете знайти в такому кейсі, ну, дійсно, собі якусь кліпсу, і не треба їхати десь на базар, да, условно. Ось так виглядає, дивіться. Відмикачі, пластикове, металеве, навіть ці стяжечки також присутні, мало ли десь щось. І трьохрівневий такий бокс. Всього-навсього 800 гривнів. Якщо когось зацікавить, номер телефону я залишу в описі. Дзвоніть, замовляйте, ми відправляємо новою поштою без передоплат. Прийшли на пошту, подивилися, убідилися, що да, це цей кейс. От, оплатили там і користуйтеся задоволенням.
Так я вважаю, що дійсно такий наборчик потрібен бути у кожного в гаражі, не обов'язково у маляра, у кожного автомобіліста.
Дякую. Да.
Бо буває дійсно таке, що наче все є, а якоїсь однієї кліпсочки нема. Біжиш на базар, а, до речі, по поводу базару, пам'ятаєш, один чоловік у нас купив, а я потім іду, дивлюсь, він торгує ними поштучно.
Так це воно таке є. Воно ж таке є. А. <laughs> Да, є і такі. Ну, знаєш, як базар це ж спекулянти ті самі.
Ото це бізнес, Sasha.
Вони можуть розпаковувати ті речі, в яких багато всілякого знаходиться, і потім поштучно продавати.
Так даже підрахувати
Тому бізнес є бізнес, я їх не осуждаю, ну, кожен виживає як може.
дуже, дуже вигідно, між прочим, получается, що одна кліпсочка 20-25 гривень, а тут 680 штук, 800 гривень.
Да. Ну, маляра в курсі, бо як зазвичай маляр він Як універсальний, да, і собирає, і рихтує, і шпаклює, і так далі. Так багато людей. Я так працював, то в мене завжди було з цими кліпсами, ну, якась незадача. Да? Вічно розбираєш автомобіль, а чим його назад, ну де то взяти?
Зібрати потім, ну да. Ну, звичайно.
От, і тут ми маємо такий кейс, друзі, що тут дійсно дуже багато. Бо їх подобних багато, але там повторяються дуже. От, і нема таких різноманітних, да, от іменно тут і по ширині, і по довжині. Тобто 800 гривнів, друзі, є в наявності. Дзвоніть, не стісняйтеся, вишлемо без проблем. В день замовлення. Дякую за увагу.